Доброго раночку, дівчатка. З святом усіх вас, Днем Незалежності України. Вітаю, щоб наша Україна процвітала, щоб у нас був мир, щоб ми не знали горя. Всім вам цього бажаю і здоров'я вам і вашим рідним. А це кусочок Праги. Це вже інакша сторона. Знову, як завжди, я зранку на роботу біжу. І в неділю часом, коли як, міняємося. Оце Святопетерське намісті. Ще потім українською підпишу, як правильно. Отак. Та гарно тут. Це базиліка Святого Петра. Отак тут гарно біля неї. Всередину сьогодні не знаю, чи можна зайти. Мені здається, що ні. Часом є відкрито, часом ні. Але я була дуже гарно. Вони такі, о, ще будинки вам покажу, які гарні. Бачите на горі? Балкончики з квіточками. Небо синє-синє. Сюди я йду. Акуратненько, щоб не впасти. Ще з цієї сторони вам покажу. Зараз поверну. Я розумію, що я рухаюсь, камера нестабільна, але інакше неможливо. І ось так от. Всім гарного дня. Па!